Так, всіх вітаю. Так, черговий пацієнт на огляді у нас, так, називається І два двадцять шість. Прилад, прилад був трошки розбарахолений, тому що, ну, пару плат не було. Ну, кришка була знята, пару плат не було. Ну, тому попав. Так, що ми бачимо? Ну, КМки, тут три плати взагалі нарядні. Е, тут на платах е, мікросхеми сто, сто тридцять три або сто тридцять шість, получается, по чотири штучки на плате, плюс КМочки есть тут на платах. Таких плат у нас раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну и тут семь. четырнадцать штук. Так, КМочки кое-где там на тих на переключателях есть. Ну, то есть, если мышка и бігала, то тільки за запчастями. Так, ну і такі платки були. Зараз я виложу. Це те, що було. Ну, теж тут бачимо СПшки, КМки, триста сім. Ну, тут на, на цих платках, на маленьких КМок не дуже багато, але є. Ну, в загальному, наверное, ну, грам до тридцяти-сорока КМок в цьому приладі так на глаз точно буде. Е, розйоми посріблені. Ну, більш нічого нема. Ну, єдине, що в переключателях оцих може бути. Може бути. Ну і оце пермалой сімдесят дев'ять N M кожух. Навіть без, без аналізатора скажу. Ну, такий матеріал десь двісті шістдесят — двісті вісімдесят гривень кіло коштує. Кожуха. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.